Увага, Україна! Дивіться, привезли кінолога, який обслідує все, всі речі, людей. По лісі пішов. Це в Україні людям нема що робити. Вони розраховують, що якийсь дурень сюди привіз зброю. Чи наркотики, чи ще щось. Ганьба таким українцям, які живуть в Україні. Це порушення всіх прав. Це вам українська міліція. Всю територію дві собаки привезла. Одна знаходиться в автомобілі, друга запущена між народ. Хоча з таким же успіхом вони могли завести наркотики, кинуть, що хоч. Отаке бидло в нас служить в Україні. Ну от візьміть ось, кинуло там у траву хтось з них. І до вас доїжджать будуть. На основанні скотини.